Усім гарного, тихого, приємного вечора. І це моє розмовне АСМР, тема якого дуже цікава. Деякі підписниці, мої підписники, дуже полюбляють цю тему, і мені дуже приємно, що в мене така глибока і приємна аудиторія. Якщо ви цікавитесь такими моментами, це тема духовних практик, тема чакри, енергетика, оці всі речі, але в розумному сприйнятті. Дуже багато людей маніпулюють цими темами зараз, і на часі люди у відчаї слухають різних шахраїв, піддаються на маніпуляції і, відверто кажучи, вони так впевнено це можуть давати глядачу інформацію, що він реально повірить у будь-що. Ось я хочу поговорити про справжню культуру. Це історичний факт, і це факт по життю. Є такі люди, як йоги. Хто вони такі? Деякі люди вважають, що йоги – це просто люди, які гнуться, вигибаються, щось там типу медитують і трошки того. Тобто так, нічого не їдять, і це їхня, вони там від сонця харчуються, нічого не роблять. Це якісь блазні дурні, це тема для сміху начебто. Деякі вважають їх трошки специфічними і навіть бояться їх. І деякі вважають, що лише це вправи. Просто, що це йога, це просто вправи. Різниця у сприйнятті дуже велика людей, і це мій особистий досвід, спостерігала я в спілкуванні, коли починаєш казати про йогу, наприклад, я ходжу на йогу колесо, усіх такі, ти типу медитуєш, ти з колесом, що ви там крутите тому колесу. Ось така реакція інколи буває. Деякі кажу на флай-йогі, кажуть, що це таке. Я кажу, це йога у спеціальному гамаку такому. Це такі вправи. І що ви там медитуєте, ви там спите, ви там щось. Слухайте, ну дуже велика, велика різна реакція у людей на фразу йога і хто такі йоги взагалі. Ця культура, всі знають, що пішла ще, по-перше, з Індії. Буддизм – це Індія, це є початком цього всього. І Найсправжніші йоги живуть саме навіть на сьогодення вони живуть саме у Індії. Але ж ми знаємо, що дуже потужні храми і йоги живуть у Тібеті. І ви запитаєте себе, як вони там з'явилися. З'явилися вони, тобто спочатку була Індія, і культура йоги була в Індії, але потім люди, саме люди, які проживають на Тібеті, населення, пішли високо в гори будувати як кочівники, будувати свій побут. Вони піднімались вище і вище під гнетінням від китайського народу. Вони страждали дуже від нього і досі страждають від гньоту цього. Вони пішли високо в гори, і там в жахливих умовах їм було дуже важко жити. Тоді було прийнято таке рішення в один момент запросити до себе з Індії одного з великих йогів і мудреців, який буде людям донесе цю релігію, буддізм, навчить людей віросповіданню, а також всім традиціям і всьому, що є в буддизмі. Коли ж це сталося, люди настільки сприйняли цю віру, настільки вони там високо-високо в горах, знаєте, з такою відкритою енергетикою, пропустили через себе, що вона була в них просто досконала, стала досконалою. Вони внесли ще свої корективи туди і деякі свої ноу-хау, ну так би мовити, і зробили її ще більш унікальною. Тому ті, хто були на Тібеті, знають ці барабани крутящі з молитвами, ці штуки, що крутяться з молитвами. Вся ця енергетика і величезна віра робить їх особистими людьми. Там є монастирі, а на Тібеті є ж Далай-Лама, ми знаємо, звідки він пішов, так? Це було певне перенародження Будди. І коли були ганіння від китайського народу, їх всі знають, а може хто не знає, розповім, що була війна і постійні були захвати Тібету, китайці вбивали дуже багато, велика кількість населення, саме монахи вони катували, вбивали в жахливих там просто обставинах і переслідували усіх оцих йогів і монахів. І їм прийшлось тікати до Індії.
Деякий час Далай-Лама проживав саме в Індії. Їм прийшлось великими колонами мігрувати з Тібету до Індії. Коли вони йшли, я дивилась інтерв'ю одного дуже видатного йога. Він розповідав про те, що тоді була війна, і в той час, якщо б дорога займала, наприклад, 3 місяці в звичайних обставинах до Індії, то їм прийшлось замість 3 місяців 2 роки йти до Індії. 2 роки, бо те, що йшла війна, і дуже багато людей загинуло, дуже багато повернулось, не витримавши цей шлях. А деякі, різні обставини були, тобто відсіялись люди через той чи 2 роки до Індії. Ось він якийсь час там проживав, а потім повернувся і зробився всесвітнім визнаною людиною, тобто Далай-Ламу, отримавши найвищу нагороду у всьому світі. Ну, що я хотіла вам сказати, що повернемось до йоги. Я дивилась дуже цікаву передачу, де розповіла, подавала інтерв'ю саме ці йоги, яких вже нема в житті, вони померли деякі люди. Що, по суті, така собою являє медитація і ця культура. Йоги – це люди, які занурюються внутрішньо у свій всесвіт через медитації, певні проговорювання мантр різних, через спеціальне дихання і вправи, а також, знаходячись наодинці з самою собою, вони занурюються у внутрішній всесвіт, починають нібито відключати себе від реальності, тобто вони тренують свій мозок, не лише своє тіло, а мозок. Яким чином? Вони навчають свій мозок не відчувати ніяких емоцій, не піддаватись на будь-які маніпуляції, не свого тіла, не людей, нічого. Вони становляться просто такими, знаєте, можна сказати, не те, що беземоційними, спокійними, занадто спокійними, я би так сказала на простому язику. Тобто їх не можна не роздратувати, не вивести з себе, не визвати в них злоби, завісті, я не знаю, будь-яких емоцій, будь-яких. Тобто це люди, які досконало володіють своїм мозком, своєю емоційною системою, через те, що вони відкривають Цей шлях для того, щоб дойти до цього, люди роками, тобто йоги, уходять в гори для того, щоб побути ну, наодинці з самим собою в горах, наприклад, в печерах. Так робили і наші монахи. І ось коли вони йдуть туди, в постійних медитаціях вони розповідають, що вони їли тоді раз в тиждень якісь примітивні харчові продукти, які не давали їм просто померти раз в тиждень. А останній той час інший вони проводили тут просто в медитаціях, в позі лотоса. Вони сиділи, вони спали, вони дихали цілими днями. В розгорнутій позі лотоса проводили весь свій час через медитації. Як ви думаєте, яка це праця? Це просто ну, нереальна, нереальна праця над собою. Уявіть собі, коли вони повертались, вони мали дуже сильну фізичну силу. Дуже нереально. І ще дуже тренований мозок. Тому це, як би мовити зараз сказати, надзвичайні здібності. Так, вони ставали особливими. І коли вони поверталися до міста, то навчали інших монахів, давали їм ті знання, які вони отримали під час того, як проживали у тих горах, медитували і проводили різні медитативні практики, а також вправи над своїм тілом. Тому йога – це дуже, дуже сильна культура, специфічна. Буддизм є дуже сильною релігією. Я вам розповім свою особисту цікаву історію, яка вас зараз може дивувати і може замислитись над чимось зараз навіть. У мене є ось цей амулетик, я вам його вже показувала. Я його купила саме в дівчини, тренера з такої родини йогів, в якої був батько дуже сильним йогом і тренером, духовним практиком, наставником. Він навчив свого сина цьому і навчив свою доньку. Син зараз проживає саме на Тібеті. Проходить там, він відрікнувся, в нього нема ні дітей, ні дружини, нікого. Він живе саме в монашестві з цими іншими братами. Вони ходять по печерах, моляться там за нашу рідну країну, постійно проводять різні практики медитативні і просять вищі сили допомогти нам, постійно надати нам допомогу. Через таких сильних людей нашу країну, знаєте, якийсь тримає оберіг життя. Ми такі сильні, мабуть, Коли всі молимось і коли за нас хтось дуже сильно молиться. Так ось, він знаходиться на Тібеті, інколи приїжджає до України навідати свою матусю та сестру, тобто цю дівчину, бо батько їхній вже помер, але знання передав своїй родині, в них є школа дуже сильна в Києві і десь ще в якомусь місті. Не буду казати, бо не впевнена. І там навчаються їх боротьбі, єдиноборства різні, йога, практики, вправи, а також різні медитації, а також є майстерня, де можна придбати різні вироби, прикраси, такі речі, як я показувала вам вже ці свічечки ароматні, різні палички. Він висилає інколи прямо звідтиля передає ці палички з Тібету, і це оцей амулет. Це Ганашик, це Ганаш, Бог, це син Шиви. У нього була, пам'ятаєте, хто може не знає, хто голова у вигляді слоника. Цей амулетик, і Бог надає благополуччя, приносить здоров'я, благополуччя, мир, рівновагу і спокій людині. Цей амулетик саме з цим Шивою. І взагалі можете почитати про не Шиву, а Ганаш. Шива — це був Бог, а це його син Ганаш. Можете почитати, якщо вам цікаво, про Ганаш. І коли мені одного разу вона виклала на Чорну п'ятницю, знижки різні були, виклала деякі прикраси. Я побачила цей амулет і забрала собі, купила собі. І ну, ношу та й ношу, я вам вже його багато разів, мабуть, показувала, є він у мене в відео. Ну, ношу так ношу собі. Але ж я спочатку навіть не помітила. На якомусь моменті мені було дуже цікаво подивитися відео про Індію. Я почала це дивитися чомусь. Ролики прям повністю про життя індусів, про ці храми, цю річку Гану, як вони там живуть, як харчуються. Мене так занурило, я передивилась стільки випусків, просто вмикала їх перед сном і передивлялась з таким жадним відчуттям, що мені хотілося подивитись майже все, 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 що можливо. Потім я відчула те, що мене цікавлять, хто ж такі йоги, хто такі буддисти, хто вони, що собою являють. Тобто ця культура мені дуже почала заходити і мене цікавити. Я задала собі питання, я навіть знайомим розповідала про Індію. І якщо комусь цікаво, можу багато вам чого розповісти.
В наступному відео поговоримо з вами про Індію. Так ось, коли я розповідала своїм знайомим, щось вони кажуть, нащо ти дивишся, там одне болотяка, грязь, і вони там живуть так якось, нащо тобі ті індуси? Ну, не знаю, мені якось не гидко то було дивитися, взагалі не гидко, і ці страви, ця, розумієте, вони духовно розвиті люди, в них інше світосприйняття, в них таке життя, в нас таке життя, я не кажу, що вони найкращі люди на планеті, але вони дуже цікаві, і країна в них дуже цікава, стільки духовності, стільки практик, стільки всього цього енергетичного заряду. Туди їдуть паломники з усього світу. Подивіться на це все. Так ось, я потім зрозуміла в якийсь момент, коли мене це почало все цікавити. Коли, як ви думаєте? Звісно, коли я почала носити амулетик, не з перших днів, пройшло десь декілька тижнів, і він наче зі мною вже познайомився, війшов в мою енергетичну атмосферу і почав мені надавати таку інформацію. Тобто він же з Індії, він реально з Індії, це прикраса зроблена в Індії і вислата там звідтиля. Він містить дуже сильну енергію, і він наче притягує мене до тої країни і до тої культури. Я християнка, в мене, я хрещена, але дуже поважаю буддизм, дуже, тому що вони дуже правильні і добрі, щирі люди. Тому ось така історія. Уявіть собі, просто амулетик, який притягує мене до тої культури. І ви хочете сказати, що амулети не мають сили, що каміння не має сили. Розповім вам таку історію, корисну для вас, якщо у вас є дорогоцінні каміння, прикраси у вигляді амулетів, будь-яких амулетів, навіть і такий може визивати, будь-який амулет у вас є. Ось, наприклад, такий, як у мене браслетик, цей теж мені робила його дуже, дуже особлива жіночка. Не Наталія ця, а інша. Не з цієї школи, але теж дуже практикуюча жінка. Ось він особливий такий, це каміння близнюків, які приносять нам, близнюкам, тобто мені, гарні речі, емоції, дохід і все ж таки заспокоює і таке інше. Так ось, вже декілька разів просто мене попереджали, розповідали, в неї навіть у цій моїй знайомої є передача, де вона розповідає про це, вона веде свій блог, також сторінку. Там вона розповідає про те, Як інколи, коли ви маєте особисті такі амулети, такі, наприклад, хтось хоче їх, просто їх трогає їх, роздивляється і торкається їх руками своїми. Це може бути не зла людина, нічого такого, просто їй цікаво, вона бере його, роздивляється і торкається, їм хочеться доторкнутися до того, що у вас є. Треба обов'язково прийти і на ніч покласти прикраси у сіль. А ще якщо ви туди якийсь рослинок добавите, якісь травки, муравки, просто туди в сіль і потримаєте каміння, а зранку викинете ту сіль. Там в унітаз або змиєте в раковину, ви почистите енергетично свої прикраси, амулети. Дуже рекомендую це робити. Дуже це правильна чистка, особлива чистка, тому що над вогнем чистити, мені, як пояснили, це знімання програми, яка у вас є в амулеті, яку воно несе, не дуже корисно. Можна змити, стерти ту програму, а ось у солі тримати прикраси — це відчищення каміння. Воно ж бере свою енергію з вас, бере негативну і фільтрує через себе ваші прикраси з натурального каміння, яке ви обожнюєте. Тому треба їх чистити через сіль. Бачите, сіль у всіх релігіях і постійно часто її приймають саме в очищенні. Сіль, яка несе своє очищення. І ось в мене вже не один раз.